Претендували на 7 мільйонів. На Волині запобігли незаконному відшкодуванню мільйонів гривень ПДВ. У місцевому управлінні Бюро економічної безпеки повідомляють, що одне із підприємств подало неправомірні заявки на відшкодування ПДВ за проведеними безтоварними операціями. Зваживши усі ризики, аналітики БЕБ Волині направили листа до обласної податкової, аби там перевірили правомірність претензій підприємства на відшкодування ПДВ. Податківці зробили перевірку і виявили, що підприємство не має права на відшкодування. Таким чином вдалося запобігти розтраті 7 мільйонів державних коштів.
Аналітики територіального управління Бюро економічної безпеки у Волинській області на підставі виявлених передумов до нанесення шкоди економічній безпеці держави направили рекомендаційний лист на адресу Головного управління Державної податкової служби у Волинській області. У листі викладені обставини, що свідчать про неможливість здійснення згаданою компанією операцій з придбання товарно-матеріальних цінностей, що не дає права на бюджетне відшкодування. Працівники Державної податкової служби провели камеральну перевірку діяльності товариства та відмовили йому у бюджетному відшкодуванні, про що складено відповідні акти.